Цей фестиваль об'єднує не лише різні жанри мистецтва в темі джазової музики, але й міста. Луцьк і Рівне на деякий час стають центром культурного життя. Отож, вже незабаром стартує довгоочікувана та наймасштабніша подія року – 9-й джазовий фестиваль Art Jazz Cooperation. І сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює арт-директор фесту Олена Шульга. Вітаю вас.
Да, доброго дня.
Власне, наймасштабніша культурна подія Рівненщини та Волині вже стартує. І от цікаво, чим цього року будете дивувати рівнян? Яку програму підготували?
Насправді, знаєте, дуже приємно приходити сюди щороку, і ще приємніше чути від когось, що ми є наймасштабнішою подією. <laughs> Це дуже круто, тому що для нас це дуже важливо, якби. Чим будемо дивувати? Насправді ми намагаємося дивувати і рівнян, і лучан кожного року, так? І наша найголовніша мета – це давати людям якісну джазову музику, так? Це закохувати їх в джазову музику, можливо, привносити рівень культури наших громадян трошечки на інший новий рівень і, ще й хуліганити. Тому ми стараємося, так? І цього року у нас дуже багато подій насправді відбувається. І відразу хочу вас запросити на таку штуку, яка відбудеться у нас в цю п'ятницю. Це буде біля краєзнавчого музею о 19:30. Все дуже неформатно, все дуже спокійно, але все буде пов'язано з вініловими платівками. Тому що знаю, що дуже багато хто збирає, колекціонує, в нього є от вінілові платівки, з якими пов'язані історії, наприклад, там бабуся подарувала, чи там тато слухав Біллі Холідей, чи ще щось. І ми закликаємо вас брати ці вінілові платівки, приходити до нас. В нас там буде спеціальний діджей з програвачем, до нього можна буде приходити і ставити свою улюблену платівку для всіх. Тобто це буде просто небо, такий собі захід, плюс в нас там буде спеціальний журналіст від фестивалю Art Jazz Cooperation, який буде розпитувати про історії саме цих платівок, про ваші історії, де ви їх збирали, чи як. Потім ми це все будемо виставляти в нашій зустрічі фестивалю на Facebook з фотодоказом.
<laughs> Тому це такий перший сюрприз. От, а чому ми це зробили? Ну, тому що у нас такий дивний слоган цього року. От ви, мабуть, знаєте, так?
Так, знаю.
Про слоган.
Слухай серцем.
<laughs> Так.
От, власне, хотіли запитати, чому саме цей слоган став цьогорічним.
Так. Ну, цього року слоган він досить романтичний і філософський. Так? Його взагалі, скажімо так, народив або придумав Сергій Гемберг, це президент фестивалю в Рівному. І це тому, що джаз – це музика, яку логічно не осмислиш, по-перше, її потрібно відчувати. І коли ти сідаєш і занурюєшся в цю музику, вона оминає повністю голову і відразу прямує до серця. <laughs> Тобто, да, у нас така концепція. І тому пояснити його неможливо, його потрібно відчувати. А в принципі, по життю ми всі знаємо, що якщо ти слухаєш серцем, наприклад, обираючи улюблену роботу, чи зустрівши кохану людину, чи, не знаю, переїжджаючи до іншої країни, серце тобі завжди підкаже правильний шлях. Тому ми хотіли трошечки розвинути цю компетенцію от у нас всіх, саме от через музику.
А це щороку от ви придумуєте слогани, чи це тільки цього року?
Слогани? Так. Так, в нас, наприклад, минулого року було «Art Jazz надає крила». <laughs> На благодійному фестивалі наш слоган звучав як «Make Jazz Not War» або «Грай джаз, а не займайся війною». Тобто так, кожного року є якась концепція, якийсь концептуальний слоган, який от відтворює меседжі, які ми хочемо надати рівнянам.
От, власне, як відбувався підбір виконавців, які мають оцей меседж ваш передати?
Угу. Ну, насправді дуже цікаво. Цього року ми хотіли представити абсолютно різноманітні стилі, так, тому що в джаза є різні, скажімо, вітки або напрямки джазу, так, і ми хотіли задовольнити всіх слухачів. Плюс ми хотіли зміксувати різні настрої, тому що якщо говорити про програму, яка відбудеться, от, наприклад, я зараз розкажу вам, що буде у нас в драматичному театрі відбуватися 26 та 27 серпня, то там буде музика взагалі на різний смак, тому що до нас завітає, по-перше, гурт «Пурпур» з Харкова, і вони для нас є космічним гуртом. О, це для нас експеримент, тому що такі напрямки музики ми ще не привозили до фестивалю, і ми очікуємо на повний космос і на щось таке дуже душевне і несподіване. От. Далі до нас приїздить гурт «Топ-оркестра», і це взагалі, тому що це суміш молдаван, євреїв, одеситів і навіть турків, і від цих хлопців просто потрібно очікувати шквалу клезмерських мелодій, єврейських, молдаванських, і, мабуть, на сцені буде відбуватися просто, ну, я не знаю, табір, мабуть, <laughs> буде стояти, але ми їх дуже чекаємо на їхній виступ. Звісно, у нас буде так само і класичний джаз, але так само з підвивертами і з несподіванками, тому що приїде до нас такий гурт, як Бартош Пернал Квартет.
Це хлопці, які всі є викладачами Краківської школи джазу, яка рахується найпотужнішою в Польщі. Так? І у них дуже цікаве поєднання музики, тому що вони беруть і, скажімо, міксують звуки альт-саксофону, кларнету і органу Хаммонда. І коли ти розповідаєш про орган Хаммонда, то багато хто каже, а що це таке? І за цим теж криється дуже така цікава історія, тому що один з учасників гурту, Каєтан Галас, в нього ще й таке прізвище <laughs> музичне, а він вчився в єдиній в Польщі школі, яка саме вчить, от як грати на цьому органі. А сам орган виник в Америці в 20-х роках, і Каєтан вирішив його придбати, знайшовши цей інструмент в якомусь американському барі. А цей орган мандрував до нього через океани цілих півроку, тобто там була шалена вартість цього інструменту. І коли він до нього прибув, от тепер він його, скажімо, представляє на різних фестивалях, мандрує разом з ним. І коли ми побачили, як він звучить, що це уявляє, як він складається, ну, виявляється, що його треба ще й складати 2 години, і в Каєтана є такий ліхтарик на голові, і він там <laughs> ці проводочки, але потім, коли він починає грати, то ти розумієш, що це просто, ну, неймовірний звук і неймовірна музика, і сам квартет себе дуже так гарно позиціонує, оскільки в них рафінована манера звуку, і от класичний джаз, тому теж дуже рекомендую їх почути. Значить, ще у нас буде представлена Грузія. Обов'язково. Грузію ми дуже любимо, ми привозили вже Ніно Катамадзе і інших виконавців. Цього року у нас на сцені арт-джазу з програмою Gratitude to Kancheli є такий композитор світовий, відомий Гія Канчелі, який написав музику, наприклад, до таких фільмів, як «Міміно» та інших. Тобто це людина, яка створила музику для кінематографу, для театрів. Тобто він геніальний. І Аніко Долідзе, а це саме та виконавиця, яка представить програму вдячності до Канчелі, вона разом з нашими українськими музикантами буде відтворювати саме його музику. І, ну, це прекрасно, неймовірно, дуже витончено, з нотками такого грузинського духу, сили, міцності. От, вона буде у нас 27-го, так, це субота, тому що 2 дні в театрі. Далі, що вам ще розказати? Далі у нас є Макс Таврічеський, якого вже всі добре знають, це блюзман. Це людина, яка, мабуть, не просто палає блюзом, вона ним живе, тому що коли ти його зустрічаєш, Макс може тобі розказати історії про всіх.
Про всіх блюзменів, про Мадді Вотерса, про фільми, які треба дивитися, які не треба. Що сталося, наприклад, з джазменом, який продав свою душу дияволу і вивчився грати на гітарі. Тобто це людина, яка привозить до України дуже багато блюзменів світового рівня. І щороку Макс у нас грає, а цього року він приїздить до нас з проєктом Ukrainian Harp Union. Харпери – це такі чоловіки, які грають на губній гармоніці. Так? От, і відповідно на нас чекає блюз, виконавці харперів і інших музикантів, які є в цьому проєкті. Тому, бачите, в нас дуже багата варіативна програма, і кожен знайде там собі на свій смак, до свого серця, щоб послухати.
Власне, відомо, що стартує фестиваль із перегляду кінофільму «Співаючи під дощем».
Так.
Чому саме цей фільм обрали і де рівняни зможуть його переглянути?
Ну так, це теж. Це наш традиційний захід, який відбувається. От у нас арт-джаз завжди стартує з джазового кіно. Чому? Тому що це теж інструмент, так, знайомства з джазовою музикою, з історією, так, джазу взагалі, з джазовим кінематографом дуже якісним. І ми проводимо цей проєкт спільно з кіноцентром «Ера» вже 4 роки поспіль. У нас деколи формат був такий, що, наприклад, ми показували німі фільми Чарлі Чапліна, там «Вогні великого міста», і в нас ще був тапер. Тапер – це людина, яка грає на фортепіано там і підзвучує, так, німе кіно. От. Або ми показували теж фільм «Піаніст», можливо, ви знаєте, теж дуже цікава історія про людину, яка народилася на кораблі, яка там і померла, але вона безподобно грала на фортепіано, і ніхто не знав, звідки цей талант взявся, і там про його життя. От. І тому ми такі фільми обираємо, тому що ми хочемо ділитися дуже вглиб. Цього року ми обрали фільм, це мюзикл, «Співаючи під дощем». Це фільм, який увійшов, зараз я вам скажу, він очолив список 100 найкращих кінофільмів серії 100 років. Це від американського кінематографу. От, тобто є рейтинги спеціальні, і він там в топових позиціях. По-перше, це саме найперше звукове кіно Америки. Так, це кольорове кіно, тобто це була така революційна подія для них. А сюжет взагалі дуже емоційний, тому що є Дон Локвуд, це популярний кіноактор, який там починає свою кар'єру простим музикантом і каскадером, і в нього закохується екранна кінодива. От, і ця кінодива впевнена, що там є роман, але насправді це трюк кінокомпанії. А далі я спойлити не буду. <laughs> От, я вам дуже раджу знайти трейлери цього кінофільму. От, і прийти до нас, там вартість зовсім невеличка, 30 гривень, це просто робиться для того, щоб, ну, якби окупити зал, але ми вас дуже чекаємо.
Дякуємо, обов'язково прийдемо.
От, і з цього почнемо. Угу.
Також у програмі заходу передбачена фотовиставка. Власне, які світлини будуть представлені і хто автор?
Так. А це взагалі дуже цікава історія, тому що цього року, ну, на фестивалі у нас ми завжди даємо можливість молодим людям здобути досвід, як це бути за лаштунками фестивалю, як взагалі організовувати різні проекти. Так, ми завжди цим ділимося, ми вчимо, і тому у нас завжди є волонтерська команда, яка насправді складається з талановитих молодих людей, які є оригінальними особистостями. І от у нас кожні там 2 дні тижня в нас є такі збірки, де ми обмінюємося ідеями. І от саме на одній з збірок у нас виникла ідея, а чому б нам не зробити чорно-білий фотосет, який буде мати назву «Слухай серцем», і де б ми могли висвітлити цей концепт. І героями цієї фотосесії мають стати просто рівняни. Прості, прекрасні, харизматичні, але ті, які просто от прийдуть і захочуть сфотографуватися. Далі на цю ідею відгукнувся Олександр Бусленко, наш рівненський фотограф, який взагалі дуже любить. Я думаю, от він любить якраз щось таке дуже кризове, щось нестандартне і те, що потрібно зробити дуже швидко і вибухнути. От, і протягом 2 днів ми в кіностудії Саші приміряли шляпи, ми бризкали на людей водою, <laughs> ми їх так само лякали десь з кутка для того, щоб видобути ці емоції. Ми навіть в нас було немовлятко, яке ми клали на платівки, і там потрібно було фотографу висіти, ми його тримали за пасок, щоб він не впав. Але в результаті вийшла прекрасна фотосесія, де рівняни можуть себе побачити. От ми її таки назвали «Слухай серцем», і по суті саме її ми і будемо виставляти фоє драмтеатру, тобто можна буде там побачити своїх друзів. От ми з того дуже щасливі. А плюс Саша має дуже багато світлин, як і інші фотографи насправді, тому що у нас в Рівному величезна кількість талановитих фотографів. І вони завжди акредитовані у нас на фестивалі, і вони завжди продукують прекрасні світлини. От, і от Саша теж в їх числі, і ми вирішили зробити його фотовиставку, тому готуйтеся, джазові емоції, які будуть на вас дивитися зі стін драмтеатру.
Також передбачена виставка «Хендмейд». От що саме виготовлено власними руками має бути представлено?
Так. Ви знаєте, у нас не тільки буде хендмейд, я ще вам розкажу одну таємницю. У нас буде така штука, як відеомапінг. Чули про таке? Ні?
Ні, не чула.
Відеомапінг – це візуальне мистецтво, яке може, наприклад, зображатися на стінах будинків, яке може зображатися на різних поверхностях. Але ідея в тому, що беруться зображення або якісь такі візуальні речі, і з ними можна створювати з них справжні мистецькі візуальні шедеври. Цього року ми запросили віджеїв дуже відомих з Івано-Франківська. Це Сергій Глоу та його колеги. І от на сцені драмтеатру під час виступів можна очікувати справжньої магії. От ми про це ще не говорили, це я зараз говорю вперше, але ми дуже чекаємо цього, так?
Окрім того, у нас дійсно буде виставка хендмейду від майстрів, це теж традиційна річ. І завжди в нас виставляються рівняни або навіть львів'яни приїжджають до нас, і там можна побачити різні речі. Там можна побачити, наприклад, подушечки у формі контрабасів, там можна побачити шоколадні цукерки на джазову тематику, там може бути картини якісь. Ну, тобто це все, що робиться руками, і те, що пов'язано от, ну, з музикою хоча б трошечки, так? Тому я думаю, вам краще прийти і все це подивитися в антрактах 26-27 серпня в драмтеатрі. От, і Так.
А це можна буде придбати, наприклад, якісь сувеніри можна буде придбати, так?
Тобто ми, звісно, можна придбати, і це, по суті, така площадка для наших майстрів, тобто це ще одна ціль промоції їхнього мистецтва. Тобто вони просто виставляють свої речі, продають, звісно, і ну, без проблем, абсолютно.
Традиційно фестиваль ще співпадає із Днем міста Рівного.
Так, так.
От цікаво, що підготували на цей день.
Ну, от, бачите, тут ми теж старалися, ми хотіли зробити для рівнян подарунок. Ще я розкажу, що в суботу зранку, так, в нас теж буде захід безкоштовний. Цей захід ми робимо сумісно з компанією SoftServe, так, це наш інноваційний партнер. І от компанія SoftServe вирішила зробити IT Talks. Це така подія, коли привозяться спікери на якусь певну тематику, от, і люди приходять і просто слухають, да, тому що їм це цікаво. А на IT Talks ми будемо розповідати про віртуальну реальність. <laughs> Так, ми так само будемо там презентувати відеомапінг і ще інші речі, тому ми теж вас запрошуємо, слідкуйте за нашими анонсами, ми викладемо певний час. От, але це буде, і плюс до Дня міста підготували ми таке. Ну, насправді треба готуватися до того, що ми підготували, треба вчити рухи лінді-хопу. Це коли дівчат закидають там на спину або ще кудись там <laughs> по підлозі перевертає так. Чому так? Тому що зараз вам скажу, з котрої години, тому що в мене є тут шпаргалочки, в мене все написано. Зараз я вам скажу. Так, да. Значить, з 18 години по 20 у нас буде на Лебединці концерт безкоштовний. Відкривати його буде наш рівненський гурт Traveling the World. Так, це досить цікавий проєкт, тому що там заміксована музика різних країн світу. От, від Ірландії до Азії. А після них будуть, ну прям так скажу, жарити і шкварити, оркестр джаз-панку та свінкору The Hypnotunes з Варшави. Ці хлопці шальоні, ці хлопці ламають контрабаси під час виступу, а в них просто Купа енергії та драйву, і от вони будуть запалювати саме свінговими композиціями. Тому потрібно приходити. Якщо ви хочете, ви можете вдягнутися саме в стилі свінгу. Так, от, це теж цікаво. І будете літати там <laughs> в різні сторони, танцювати разом з нами. От. Це перший сюрприз. Далі, а в 21-й годині ми всі перебігаємо на Майдан Незалежності, де ще один спеціальний гість фестивалю до Дня міста – це Іванка Червінська. Її можна впізнати з гурту «Шоколад», який неодноразово приїздить до нас в Рівне з щедрим вечором, з добрим джазом. Це така теж традиційна імпреза. Іванка Червінська була учасницею проєкту «Голос країни», де її викладачем та тренером був Святослав Вакарчук. І насправді в Іванки шикарний етнічний голос, вона настільки відчуває от саме українські пісні. Вона прийде з музикантами з квартету Ігоря Закуса, який аранжував коломийки, різні-різні українські традиційні речі саме в джазовому форматі. І оце буде такий подарунок до Дня міста. Тому ми вас теж дуже щиро-щиро запрошуємо. От.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за розмову. Бажаю успіхів у проведенні фестивалю і нехай в Рівному з'явиться ще більше поціновувачів джазової музики.
Дуже вам дякую. Я ще хочу нагадати, що для того, щоб ви дізналися все про фестиваль, заходьте на наш сайт artjazz.info, і ми вас чекаємо. Слухайте серцем. Ваш Art Jazz. <laughs>
На цьому у мене все. Нагадую, це була програма «Рівне культурне». Мене звати Вікторія Бондар. До наступної зустрічі!